4.3. Вплив електричного струму на організм людини. Дія електричного струму на організм людини супроводжується зовнішнім ураженням тканин та органів у вигляді механічних ушкоджень, електричних знаків, електрометалізації шкіри, опіків. Електричний струм, проходячи через організм людини, спричиняє термічну, електролітичну та біологічну дію. Термічна дія струму виявляється в опіках окремих ділянок тіла, ураженні внаслідок високої температури кровоносних судин, нервових клітин, серця, мозку, що призводить до серйозних функціональних розладів. Електрична дія струму виявляється в розкладанні органічних рідин та крові, що призводить до значних порушень їх фізико-хімічного складу. Біологічна дія струму виявляється у подразненні й збудженні живої тканини організму, що супроводжується мимовільним скороченням м'язів, яке може спричинити порушення, призупинення і навіть повну зупинку діяльності органів дихання та кровообігу. Тривалість проходження струму через організм впливає на кінцевий результат ураження. Чим довше проходження струму, тим більша можливість тяжкого і смертельного наслідку. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.